Не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздець. Бля, поняв, вже 15 хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут 3 години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9 вечора, а зараз вже майже 7, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь в морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина де ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі возможні дирки просто робить майже всю європейську медицину, де я бував. Зрозуміло?
Please take your seat.